В ніч на 28 травня Росія атакувала Україну. Зокрема, пізно ввечері 26 травня ворог атакував з дронів Білопільську громаду, що на Сумщині. В одному з будинків спалахнула пожежа. Рятувальники одразу прибули на місце і почали гасіння, але окупанти вдарили знову. Прямо під час роботи вогнеборців. Ніхто з особового складу не постраждав. Лише зранку безпекова ситуація дозволила повернутися і завершити ліквідацію наслідків, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО знешкодили 71 ворожий БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі та півдні країни, 34 збито вогневими засобами ураження, 37 локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1050 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 983 тисячі військовослужбовців.
Нашій сім'ї вже буде 3 роки. Ми одружились, через рік в нас появився Тімур. Такий час це дуже престижно, чоловік військовий, це круто. Обороняє, захищає, служить. Взяти до прикладу те, що ми більшу частину зарплати витрачали на житло, і, ну, тобто маленька дитина, то це взагалі, я вважаю.
Допомагати на житло. Особливо взимку. Дуже важко було.
Сьогодні в Україні триває жорстока війна, але навіть у ці часи держава намагається піклуватися. Для кожного військовослужбовця важлива його родина, а для родини має бути дім. Хто, як не наші захисники, заслуговують на власне житло?
В Національної гвардії України є свій так званий житловий фонд. Ось у нас це в житловий фонд входять квартири, це гуртожитки, це гуртожитки сімейного типу, це спеціально пристосовані приміщення, де військовослужбовці разом із членами своїх сімей проживають на сьогодні. Це фонд так званого службового житла, І є постійне житло. Ми більше намагаємося забезпечити людей в пропорції, мабуть, постійним житлом. Що всі військовослужбовці хочуть мати якесь своє постійне житло, за яке він вже відповідає, за яке він знає, що він тут може робити ремонт, він тут буде далі жити. І це як є основною прерогативою нашою.
Повномасштабну війну я зустрів у Києві з сім'єю. Мої батьки живуть в Черкаській області. І на другий день після повномасштабки там з роботи я завіз сім'ю до батьків. Побувши там 3 дні, я вернувся на Київ і, ну, вирішив, що у нас війна і вдома сидіти, ну, неможливо. Потім моя сім'я поїхала за кордон.
Діти до вас приїжджали?
Один раз приїжджали в минулому році. Це така тяжела історія, що вони приїхали. Бо це мені треба було відправити бабусю, да, вона поїхала, забрали, приїхала з ними, потім знову поїхала, відвезла, то це воно трошки накладно. І один раз я їздив, я написав рапорт, дозволили, в мене була відпустка, я взяв, то я їздив туди на 10 днів до них в гості.
Діти пишаються, що
Ну так.
19 років ви військовослужбовець.
Угу.
А ви?
2 роки тому я заключила контракт і теж вступила в лави Національної гвардії України. Мотивація після повномасштабного вторгнення зовсім змінилися всі цінності, всі речі. Наша родина виховує трьох неповнолітніх дітей. І для мене саме головне було це, мабуть, захист своєї родини. Так як тато наш військовий, мені здається, що це була сама перша моя мотивація – іти за чоловіком. З усіх достопримічательностей це був ліс і світло. Більше не було тут нічого. Після Києва це було дуже, ну, якось так цікаво тут жити. Але нічого, ми справилися, приїжджали з квартири в квартиру, потім у нас народилася двійня, нам дали більшу квартиру. Було вже дуже круто, було багато місць дітям, але діти підростають і починають ділити кожен своє пространство. Хтось кричить: то моє, то моє, то моє. І так як у нас різнополі діти, дуже щасливі, що у нас тепер є більша квартира. Я вам скажу так, що наші діти пишаються тим, що їхні мама і тато військові. І коли там приходимо в садочок чи в школу забирати їх, то вони, ти така красива мама в формі, <laughs> то вони пишаються цим. Коли хтось там каже, що в Києві жити дуже круто, я їм кажу: ні, дуже круто жити там, де живу я. По-перше, це свіже повітря, це немало шумне місто, да, нас тут цікаво, дуже цікаво. Ми можемо дітей просто випустити погуляти. Ми знаємо, що вони погуляють, прийдуть додому, ми за них не переживаємо, тому що нас тут ми знаємо один одного, ми знаємо родини, ми знаємо, що, ну, як маленька сім'я.
Для багатьох із нас одна з головних життєвих цілей – мати власне житло. У нашій державі діє кілька програм підтримки військовослужбовців, Героїв України і ветеранів. У Національній гвардії України це здійснюється також шляхом побудови та придбання житлового фонду.
Чекали заселення от там.
Да, там 2 місяці, і коли там в головному управлінні були збори, да, правильно сказати, засідання, нам видали рапорт, і все, ми наступний день вже приїхали.
Місяць, два місяці, то есть. Ну да, чекали там засідань. Ремонт був, все було зроблено.
Повністю все зроблено, ми тільки привезли свої меблі і все. Тут все було, да, плита, газова ванна, тобто
Поставили квартиру. Дуже нам подобається все.
світло є, ще не вимикали, вода завжди є, да.
Природа нам вообще, від природи вообще в захваті.
Природа це взагалі окремо. Площадки дитячі, ну, в принципі, да, нормально.
Лісок.
Транспорт, я дуже переживала, що не тут магазинів, нічого немає, як я буду тут. Але транспорт ходить регулярно.
В даному житлі може проживати як військовослужбовці всіх військових звань.
Тобто це без різниці, хоч генерал, хоч звичайний солдат.
Проходить службу, потребує в житлі, командир вирішує його сюди поселити. Ми наших військових і їх членів їх родин забезпечуємо повністю готовим для проживання житлом. Це у нас є котли опалення двоконтурні в даному випадку. Це у нас є повністю всі ванна, туалет. На кухні це плита. Весь комплекс робіт в квартирі виконаний. Людина заходить з родиною, купляє собі меблі, які хоче, і все придатне для проживання. Родина – це є основа держави, тому ми плануємо забезпечити якнайбільше людей, наших військовослужбовців.
Магазини, школа, все рядом. Я живу на сторону лісу, у мене з вікна видно ліс. Тихо, спокійно, приїхав, переночував, вода є, помився, тепло, газовий котел.
Мрія – це, звісно, закінчення війни. Да. Це просто болюче, бо я теж займаюся там підписом петицій, допомагаю батькам, братам, сестрам.
Закінчення війни, далі плани — це своє житло. Це було б дуже гарно, дуже чудово було б. Дитина, ну ще ми цього хочемо трошки на ноги підняти, вже будемо бачити, да. Ну і, власне, свій бізнес. Атмосфера чудова, тому що майже в кожному дворі, до кожного будинку, до двох будинків прилаштована дитяча площадочка. Дітки більш на вечір виходять з матусями, тобто можна з кимось поспілкуватись, познайомитись, так як ми ж недавно тут. Дітки різного віку, є і підлітки, є і більш менші дітки. Я думаю, що буде чудово. Колектив нормальний, дітей, йому буде цікаво гратися.
Це не просто історії про квартири, це історії про довіру, вдячність і підтримку. Бо поки воїни тримають фронт, ми маємо тримати тил.
Міністр охорони здоров'я. А можете показати мені журнальчик вчорашніх досліджень, скільки було? 13, 14 чоловік.
14
Все сьогодні. 13 чоловік. А сьогодні скільки?
Сьогодні у нас не конференцний день, тому поки що
Хай він зробить умовно по вихідних, по суботу, неділю, скільки інфарктів, інсультів в день і куди вони возять. От за 17 число хай зробить це. Я вам показав статистику, приїхав, побачив факт. Ну, реально. Далі ви можете мені розказувати, що все відбувається. Закрите КТ заплановано до січня 26-го року, бо немає, трубку бережемо, що ми там бережемо і тому подібне. Ну не можна на місто мільйонник не знайти, ну не вірю. 13, 13. Ну, тут я навіть не буду считати. А ви були вчора на цьому, на нараді?
Так. У нас було
Проблем. Поруч розписана черга до вересня, а вас на місяць. В день. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. А черга велика у вас? 2 дні максимум там почекати, 3, да?
софінансування між НСЗУ.
Слухайте, не вчорашня історія, я вам рік тому назад казав це в нашій аудиторії.
Так.
Да. До якого у вас запис?
У нас запис.
А контраст у вас кожного дня можна зробити чи по запису, ой, по цьому, по визначенні днів?
Ні, чого? Чого пишемо, бачите, у нас тут і
Заправлена машина з водіями, ви там нікого не відволікаєте, тільки свою хочете бригаду.
Ні, будуємо разом. Будуємо разом, да.
За останній тиждень Україна пережила один із найінтенсивніших обстрілів від початку року. Понад 1000 ракет та дронів атакували наші міста та цивільні об'єкти. Цей цинічний терор проти мирного населення відбувається паралельно із заявами російського керівництва про нібито готовність до переговорів. Між словами і діями прірва. Кожна ракета, що б'є по житлових кварталах, є фактичною відповіддю Росії на будь-які міжнародні зусилля з пошуку миру. Ми знову переконуємося в очевидному: Росія не припинить агресію добровільно, вона реагує лише на силу. Саме тому шлях до справедливого миру лежить через створення ефективної сили стримування, це санкційний тиск, це розширення оборонної допомоги Україні, це стратегічна єдність наших союзників. Внаслідок останніх російських атак було зруйновано і пошкоджено десятки будівель, зокрема квартири та житлові будинки українців. Кожна родина, яка втратила дім чи зазнала пошкоджень житла, може розраховувати на підтримку держави. Програма «єВідновлення» продовжує діяти в повному обсязі. Ми надаємо компенсації до 500 тисяч гривень на ремонт пошкодженого житла, а також житлові сертифікати на придбання нового помешкання взамін зруйнованого. Понад 100 тисяч українських родин вже скористались цією допомогою. Відновлення житла – це один з ключових пріоритетів у загальній архітектурі швидкої відбудови. Але паралельно йде відбудова і інших об'єктів. За останні 3 роки вдалося відновити понад 1000 медичних установ, від амбулаторій у селах до обласних лікарень. Понад 800 шкіл було відновлено, що дало змогу тисячам дітей знову навчатися в стінах своїх освітніх закладів. Незмінним показником стабільності та спроможності держави залишається виконання соціальних зобов'язань. Пенсійний фонд своєчасно завершив виплату пенсій за травень. Майже 68 мільярдів гривень уже надійшли до українських пенсіонерів. Жодного разу за більш ніж 1000 днів повномасштабної війни ми не затримували соціальні виплати, так і буде надалі. У травні уряд також спрямував 3,1 мільярда гривень на субсидії та пільги. Допомагаємо тим, хто цього потребує. Загалом за перші 4 місяці цього року на соціальні програми з держбюджету виділили 213 мільярдів гривень, що на 14% більше, ніж торік. Особливу увагу уряд приділяє програмам для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні схвалюємо новий порядок компенсації вартості комунальних послуг закладам, де розміщуються родини ВПО. Робимо цю процедуру більш ефективною.
Функцію виплат передаємо Пенсійному фонду. Виплати будуть здійснюватись безпосередньо закладам, де живуть внутрішньо переміщені особи, а не органам влади, на балансі яких перебувають ці заклади. Цифровізація процесу дозволить уникнути зловживань, а розрахунки тепер будуть кожного місяця, а не із затримкою в квартал. Таким чином, уряд допомагає тим, хто підтримує родини вимушених переселенців. Маємо сьогодні також на порядку денному рішення про виділення Укрзалізниці підтримки в розмірі 4,3 мільярди гривень. Стабільність залізничних перевезень є важливим елементом національної безпеки та оборони країни. Укрзалізниця виконує безкоштовні перевезення на замовлення військового командування, здійснює евакуаційні рейси та рейси з території бойових дій. Сьогоднішнє рішення – це також підтримка пасажирів, для яких, попри зростання всіх витрат, не змінюються тарифи. Дякую нашим залізничникам, які працюють в цих непростих умовах. Дякую всім, хто працює заради сильної, незалежної та європейської України. Дякую нашим захисникам і захисницям, завдяки яким можемо думати про майбутнє та планувати нашу відбудову. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
На Рівненщині відомство викрило масштабну злочинну схему з незаконного видобутку бурштину. У центрі організована група, яка майже 3 роки масово видобувала сонячний камінь під прикриттям легального бізнесу. Тільки уявіть, з-під землі витягли понад 5 тонн бурштину на 354 мільйони гривень. Схему запустив місцевий бізнесмен, який у 2022 році через свою фірму офіційно отримав дозволи на геологічне вивчення бурштинових ділянок. Проте замість дозволених досліджень із вилученням не більше 5 кілограм бурштину з гектара ділки налагодили справжній промисловий видобуток. До того ж і за межами дозволених ділянок. До схеми долучили навіть керівника однієї з філій лісів України, який дозволяв копати в заповідних лісах. Наразі організатора та ще шестеро громадян затримано. Їм оголошено підозри у створенні злочинної організації, незаконному видобутку корисних копалин, зловживанні службовим становищем. Максимальне покарання – до 12 років ув'язнення з конфіскацією всього майна. Бурштин – це не просто каміння, це ресурс держави. І кожен кілограм, вивезений нелегально, це недобудована дорога, незабезпечена лікарня та менше зброї на фронті, а причетні до процесів понесуть відповідальність.
Ви знаєте, що за дорученням міністра внутрішніх справ було створено програму МВС «Незламні». І завдання, яке стоїть перед нами, це створити умови і можливості для наших захисників, для наших ветеранів. Сьогодні створені чудові умови для того, щоб ви змогли поспілкуватись один з одним і позмагатись навіть. Проте МВС «Незламні» – це в першу чергу про реабілітацію і відновлення.
Дуже багато позитивних емоцій. Дуже добре, що проводять такі змагання. Це дає змогу пораненим бійцям і ветеранам відчувати, що вони не покинуті, що командування та держава про нас піклуються.
Дуже гарні результати, скажімо так, для стіль невеличкого проміжку та часу тренування.
Да, я супровідник, дуже рада за хлопців, що вони прийняли участь. Вони молодці, сильні герої.
Нове життя старим речам. Під такою назвою у Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді відбулася обласна виставка-конкурс, де взяли участь 24 конкурсанти з 10 громад Житомирщини.
Це спільний проект компанії ТОВ «Green Bean Україна» і нашого центру з метою популяризації екологічної тематики серед дітей, для того, щоб поширити цю тему, яку розпочала компанія Green Bean в нашому місті, тому що в нас є вже сміттєпереробний завод, і ми працюємо над тим, щоб серед молоді також питання сміттєпереробних відходів і сортування сміття також було зрозумілим і входило в їхнє звичне життя.
Учасники на виставці представляли свої роботи у трьох номінаціях: вироби з паперу, вироби з полімерних відходів та вироби з текстильних матеріалів. Також діти мали практичну частину конкурсу, під час якої повинні були виконати творче завдання – створити з текстильних відходів композиції на тему «Весняна феєрія».
Робота на весняну тему про весну. Зробив дерево весняне з квітками. Більше сподобалось і якось здається гарно з нитки зробити дерево.
Ми сьогодні з дівчатами приїхали на конкурс весняні поробки. Ми з дівчатами до конкурсу готуємо поробку. У нас така буде поляна, і на ній сидить зайчик. Ми ще маємо його трішки підклеїти. У нас така весняна поляна виходить. Ми її робили по черзі, хтось зрисовував, хтось клеїв. Нам подобається. Спочатку, звісно, ми трішки могли переживати, але нам зараз подобається.
Завдяки конкурсу учасники змогли продемонструвати, як можна вторинно використовувати непотрібні матеріали та речі, утворивши з них справжні витвори мистецтва.
Я думаю, що культура поводження з відходами якраз і починається з самого юного віку, з самого дитячого віку, коли Простіше пояснити дитині, як правильно поводитися з відходами, і відповідно ця культура тоді вже в більш дорослому віці вона призвичаюється і не потрібно якихось додаткових дій. І чому саме відходи? Тому що на прикладі якраз відходів діти роблять красу, і це теж на рівні підсвідомості можна донести, що дивіться, якщо поводитися правильно, то із цих відходів можна зробити якісь інші більш гарні речі, а не перетворити їх з відходів на сміття, смітник. І традиційно те, що з цим пов'язано, ще коли були попередні роки, так як ми до цього ставилися.
Усі учасники отримали дипломи та солодкі подарунки, а переможці – грошові винагороди.
Кожна дитина має бути задоволена від участі в цьому конкурсі і, безумовно, вийти не тільки з позитивними емоціями, а й на згадку щось отримати за свою роботу, за свою участь. І журі, яке оцінює результати роботи діточок, визначає переможців, і ті чи інші переможці отримують ті чи інші подарунки. Але в будь-якому випадку кожна дитина вийде звідси з подарунком.
Вже обраний Євгенієм Вікторовичем виріб із глядацьких симпатій. Це така робота, яка припала до душі. Це ті моменти, з якими ми з керівниками обговорювали. Це робота дівчинки Анастасії з Малинської територіальної громади. Настя, бери, будь ласка, свою роботу. Оплески, друзі, цю роботу саме обрав Євгеній Вікторович і отримує в подарунок від Анастасії з Малина, яка, я сподіваюся, буде прикрашати тепер офіс товариства Грінбін Україна. Євгеній Вікторович щороку має такий подарунок. Того року він мав трішки інше значення, цього року це така робота. І ми дякуємо вам, Настя, і вашому керівнику за те, що ви працюєте. Це техніка і номінація саме з тканин. Тому Євгеній Вікторович має теж такий подарунок тепер у своєму офісі, який буде йому нагадувати про нове життя старим речам 2025. Дякуємо.
Дякую.
Дякую. Номінація «Текстильні вироби». Дипломом учасника нагороджується Федоренко Анна, Центр позашкільної освіти Бердичівської територіальної громади. Вітаємо вас, пані Анно. Диплом другого ступеня у даній номінації отримує Абрамович Максим, Ружинська територіальна громада. Дипломом першого ступеня у номінації «Текстильні вироби» нагороджується Олійник Анна, Олевська територіальна громада.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С - TV. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 29 травня, максимальна температура вдень плюс 19, вночі плюс 12, вологість повітря 69%, вітер південний зі швидкістю 1,7 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.